Так, вітаю, шановні глядачі. Я тут з Kvasok, будемо далі бігати, квести виконувати. Може, ще хтось приєднається.
Рад встрече.
Так, привіт усім.
Коротше, та, Kvasok мене затягнув, давай грати.
А я поки йду своє.
До речі, в мене якийсь квест був, з'явився. Типу, мені на пошту прийшов лист. Я забираю той лист, а це брошурка від верхової їзди, від якогось навчання. Беру це як квест і вон йду здавати. Здав квест, зараз досвід буде. І так, давайте навчимо тебе верхової їзди.
Да благословит тебя свет.
Угу, звичайно, я вже навчився. Все.
Хоч прикол, до мене підійшла якийсь персонаж 30 рівня, кинув дуель і зник.
Ну, буває всяке. Так. Буває всяке. Блін, мене що нового ж перед тим вбила Біла орда. На мені стільки бафів з вчорашнього підземелля висіло. От.
У мене, до речі, теж цей квест. Добре. Ні, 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 я не піду туди.
Куди?
До тебе.
А, ну я вже вертаюся назад, на конику.
Я зараз.
Сподіваюся, орда мене не перехопить.
В житті.
Боса гнолів, того, що вище.
А, то це Йовлер Пав. Де?
Йорле.
Лапа Йовлера.
Та.
Орків на засаду треба нарватися, треба з них цих от збити. Топорики оці. Тут, коротше, як? Цей. Тут десь має бути прохід, пам'ятаєш, до тих гнолів, що ми били.
Я, до речі, в певному плані, якщо так задуматись по логіці, сенс в холодній зброї, ну, майже вже не буде, якщо вогнепал буде дуже сильно поширений. Ну, у світі Warcraft це ж можна до нього використати.
Не зовсім так.
Ну, дивися, ну, один вистріл і все.
Ні. Ти от когось можеш тут за одним вистрілом вбити?
Ну, але це умовності гри вже.
Ну. <laughs> Так ми про гру зараз і говоримо. Ні, туди.
А ну, якщо взяти сам фільм, ну, в реальності поява вогнепалу, вона якраз таки дуже сильно витіснила там луки, арбалети, такі,
Так. А не зовсім, вона не моментально і дуже навіть не швидко витіснила.
холодну зброю.
Так, давай приземлимось десь на оцього, на голову.
<laughs> Ти це бачив? Зрозумів, я цілюсь вперед і куля летить вниз в нього.
От. По-перше, тут в світі Варкрафту.
Крайнього. Крайнього агрить.
Давай, давай, агри.
Диви.
Дивись, в світі Варкрафту насправді на рахунок вогнепалу. Тут вогнепал не настільки потужний, а броня замагічена, тут магія просто. Наприклад, чому не створити всім магічні жезли, які будуть стріляти? Ну, бо просто магія не настільки цей.
Ей.
Не настільки дешева штука, щоб нею заряджати кожного солдата. От. Роздавати посохи з вистрілами магії.
Запис іде?
О, і вогнепал так само. Це не така настільки потужна річ, щоб, наприклад, пробити які-небудь магічні лати. Тут зброя покрутіше вогнепалу є. Так, танки, все таке, вогнепали, тут все є. Але тут буває такі.
Танки?
Так, танки тут є. Але тут буває така зброя, такі демони, такі створіння, що.
Я би його перестріляв.
О, бляха-муха. Добре. Б'єм по порядку.
Скотиняка.
Я бонус на швидку атаку взяв.
Так, добре, молодець. Зіллячко, поки мене не прикінчили. Ой, бий його. Добре. Все, ми вбили ту лапу чи ні?
Ні.
Він же ж тут десь мав бути, не?
Ні, вище, вище він.
Значить, не туди трошки потрапили. Це що у нас?
Де він?
Срібло, ага, чи що? Я не можу його добувати.
Жінки, до речі, вже нема.
Тихо, плащ, плащ, фігня. Так, окей. Ну, то самий ближчий шлях до того боса. Так. Зауважимо, якщо ти помираєш, то всі бафи щезають.
Не бафів нема.
Так. Ну що?
Може, альфа ж загрим?
Може, отих вов б'єм? Двох. Давай.
Пустило!
Давай, давай. Бий.
Де мої?
Бий, бо зараз відгребем.
Ні, а чого він так швидко здох?
Давай, давай, атакуй, бляха, муха.
Та я випив зілля. На швидку атаку.
І я зілля.
У мене є флакони на швидку атаку.
Так. Добре. Добиваємо цих притруснів.
О, скринь. Бос. Блін, я, до речі, бонус на себе не кинув, все. Бос.
А, я щось не помітив, ми лапу підібрали.
Я не розумію, де бос.
О, во, він валяється, в нього такий мечик. Шаблюка така.
А, то ми його так легко побили?
Все. Та на що мені той...
Опа.
А, кольчужний типу? Ні, дякую.
Ні, це все мені, будь ласка, все мені. Моє золоце.
Все, виходимо звідси.
Просто квестів виконано.
Так. В тебе що на 100 квестів? У мене вже більше. Лапу віддаємо. А, намисто. А, це кольцо таке. Або взувачка. Давайте кольцо, але щось воно
І це воно таке собі. У
таке собі.
мене краще.
4, 12. Так, коротше, беру взувачку, продам за 12 срібних, то і то вигідніше буде. Блін, ще чуть-чуть.
Тобто у нас є квест або на босів. Додатковий звіт, ти маєш сплатити всі податки за все, що ти заробив.
Ладно, лишились тої теми. У нас зараз сумеречний ліс. От. Ми заходимо.
О, в тому. О, боже, як в Володарі Персні була схожа локація. Фільмі.
Щось було таке, так. Дивися.
Павуками.
Що то за ліс? Тут, по-моєму, якраз ті нечисть посилилася, ті воргени є. Тут багато павуків, тому подібного.
О. Ну.
З тим треба бути обережним. Он гоблін навіть є, якщо хочеш. Рідкі товари.
О, нічний дозор.
Orb of Power.
Диви.
Стаміна, інтелект. Мені стаміну не треба, я занадто. Ой, інтелект.
Так. Жарти про інтелект.
Що моя добре воювати без інтелекту.
Я в курсі, от якраз в тій серії, що попередня була, подивишся нині, там жарти про інтелект будуть актуальними. Павук, павук, павук.
Загру.
Гадость така, фу, беца. Добре, хоч застанути.
Загугли потім кокосові павуки.
Ле.
Загугли кокосові павуки.
Нащо воно мені?
Вони трошки величкі, трошки. В Австралії живуть.
В Австралії там живе стільки павуків, що я не... То країна номер один, яку я не хочу відвідувати.
<laughs> А чого номер один? Я ж кращий варіант. Не їхати.
Ні, ну то вже не країна, то вже так. Територія чисто.
Країна 404.
Щось типу того, так. Темнолісся вас вітає.
О, одразу розвідував як.
Тут десь грифони мають бути. Ну, одним словом, бачиш, в них тут дуже все яскраво, привітно, ну, зразу видно.
Я не розумію, чому вони тут живуть взагалі.
Що. О, грифони, зелена відміточка. Давай відмітимося зразу грифонів. Щоб якщо нас уб'ють, то ми могли сюди прилетіти чи ще щось тому подібне. Ну, о, грифончик тут.
Я не розумію одного. Почекай, що всі. Навіщо тут жити, якщо тут дофіга павуків?
Не мене питай, я історію земель Варкрафту не знаю, так, щоб аж до дотошненько.
Можна жити там, де мало павуків. Бо так дорого всюди.
А тут ти замітив на мінімапі, скільки тут квестів? Ще 100-500.
А, я. То розумієш, якщо я включу музику,
О, пляшка самогону.
До скорой встречи!
Ні-ні-ні, цей.
я знаю, що буде.
Та за музику вроді би не свараться монетизація.
Яка... Та авторські права же ж буде, порушення авторських прав.
Музика з Варкрафту?
Ну, мені здається, в Blizzard не оцінить таке.
А, фіг їх зна.
Так.
Коротше так. Що, не берем тут всі ті квести.
Ні-ні, чекай, як називався квест на алкоголь?
Самогону треба взяти, купити в бармена. Купив?
А, Dry Times. Все, в мене він виконаний. І мені залишається. Ага, повернутись. Дивися. Ну, йдемо пішки.
Йдемо пішки. А, ні, пішки ні. Їдемо верхи.
Ну, та, ну ти
Так.
бувай.
Скільки цих можна всього квестів брати?
25.
25?
Увидимся.
До речі, я якщо не бачу те, що вона пише поки що.
Так, квест на самогон.
На 22.
То тепер я буду бачити, що ти пишеш, якщо.
Так.
Приємно.
Щось і стало.
В мішочку мені попалося 35 срібла з половиною, 35 срібла, 82 мідяки.
Той сутінковий ліс, чи якось так. Він такий просто мрачненький, ніколи не любив сильно в ньому зависати. А там купа квестів. Коротше, хто хоче, той може виконувати. Я не дуже хочу. Так. У нас зараз... У мене зараз в планах то його. В Штормград піти понавчатися.
Я пішки пройдуся, я не такий олігарх, я не хочу витрачати свої дорогоцінні
Приветствую.
Олігарх.
кошти.
Один срібний для нього просто тони бабла. Так.
Так, це великі гроші.
Віддаємо напитки всі, отримуємо плащ непотрібний і набитий монетками кошельочок.
Ступай с честью.
Так, набитий монетами кошельочок. 55 срібних заробив. Ну от, буде
Чого? Тобі на 20 більше випало. Що за зрада?
<laughs> зрада.
Зрада! Це зрада зрадницька.
Підготував свої послуги. Так.
Ж в мене надія.
В Штормграді дощ. Дощ, тут дощ падає.
Чем могу быть полезен?
Відправляйтесь в королевську бібліотеку в Штормград і поговоріть з Мілтоном. Так, він дасть вам книгу по металургії, яка цікавить брата Кристофа.
Нам, до речі, раз лук випав.
Ясно.
За альянс.
Книжку
Адріан, нам раз лук випав.
випав. Було таке. І ти його продав.
Ми комусь... Ні. Це комусь віддали.
Добрый день.
Поговори з механом майстром. Так, окей.
Счастливого пути.
Мені йдуть луки, мені йде вогнепал, мені йдуть арбалети.
Встретиться с тобой большая честь.
Мені все підходить.
Завершити.
Береги себя.
А що наше? Мені лук? Мені лук, щоб агрити мобів.
Так. І вивчити зараз у паладіна нові скіли.
Я могу помочь?
Вау! Благословення.
Ну та, але дивись, коли їх агрю, я мало урону наношу, а коли я агрю їх сильним луком, то я їм більше урону нанесу.
Аура. Благословення. Печать справедливості. Вспишка світла. Освящення. Чуттє на нежить. Не, на нежить. На насмарк чуття. Екзорцизм. Аура, світло небес. Призив бойового коня.
Ступай с честью.
Оце я вивчився.
Бойовий кінь з автогрилем.
Ледве золота хватило на все.
Скільки тебе грошей?
Один золотий 56 срібних. Залишилось.
Бач, а був би ти як я, єврей би все до копійки, тебе було б.
О, ще один квест підкинули книжкою. Поговоріть з Даторіаном Ралом в Штормграді. Окей.
Що?
Та ні, я качаю першу допомогу. Рекомендую. Та знаю, що ти мені її постійно рекомендуєш. Але в мене постійно ніколи викачувати ті професії. Так, то треба за кадром сидіти і...
Мені треба скрінінг прокачати в ідеалі.
Урочиста подія створення гільдії. Так. Для створення гільдії вам потрібно купити хартію, зібрати підписи 9 гравців, а потім повернутися з підписаною хартією до мене. Тоді введіть назву вашої гільдії. Будь ласка, введіть назву вашої гільдії. О! Підписати. Чекай, <laughs> не сміши мене. Підписати. Попросити підписати. Давай, підписуй. Так. О, один підпис є. Все, можеш ти. <laughs> Салют. Видав. Так.
Приветствую.
Фоліант доблесті.
О, ще квести.
На, отримуй. Найдіть Дафну в західному краї.
Да благословит тебя свет.
Серйозно, знов західний край? Ті паладіни мене просто туди-сюди посилають. Так, а стоп, я нові скіли понавивчував, треба ж їх розподілити. Скільки всього. Ого. Так. Вже ж не влазить на одну сторінку. О, квест принести шестерні з мертвих копій.
Очень хорошо.
Йо-майо, це данж. Подивлюся, може відміниться цей квест. Принести в Штормград 24 горсті механічні внутрішні роботів.
Пока-пока.
Йо-майо. Це квестики на цей. На підземелля. Я в цій королівській палати входив тільки.
О, є квест того збоку.
Знаєш що, а то гравці.
Я знаю.
Тут, походу, орда чи що? Варіан Рін. А в актуалі, де я гномкою, тут сидить на троні Андуін Рін, оцей маленький. Ну, він же не малий, в нього батін меч оцей.
Штормград благодарен тебе за верную службу Альянсу.
Так. До зустрічі.
Да хранит тебя свет.
І він тобі каже, ну і.
Путешествие в Темнолісся. Поговоріть з Анахоретом в місті Темнолісся в Сумеречному лісі.
Да будет благословенна твоя семья.
Добре, якось злітаю туди, поговорю.
Так. О, статуї героїв. Це часом не тих героїв, які пішли в той во. Зараз тут має бути табличка. Ні, нема. Так, квест «Як пройти в бібліотеку».
Я його заагрив.
Королівська бібліотека.
Чекай, а я можу його так вбити з лука чи з того пістолета?
Привет.
Про стійкість духу.
О, а хочеш прикол? Я можу, ну, як я розумію, я йому ніколи не нанесу урон, але
Завершити. Аббатство.
Всего хорошего.
зате я можу на ньому прокачати свій скіл стріляння зброї.
Аббатство Северозім'я. Це мене що, знов точно? Пам'ятаєш локацію, з якої ми починали?
Сюди. Сюди. Во!
Локацію, з якої ми починали, пам'ятаєш?
Іди ти куди пішов?
От.
Іди сюди, глянь на конь. Ой, на того.
Прибігти аббатство. О, тут ще якийсь маг. Аж три мага зустрів новачків, початківців. Гравців. Так. А ось бібліотекар.
Что тебе угодно?
Знайшов його. На тобі. Поговоріть зі старшиною з Приозер'я і розпросіть його про редбанську руду.
Счастливого пути.
Окей.
Щось на ельфійському.
Бігаєш по всій мапі. Вони піди туди, не знаю куди. Принеси то, не знаю що.
Та-та-та.
Так. І чого ж ти мені не сказав, що ти тут виконуєш квести? Так, я вже...
Я казав не раз.
Я не думав, що в цій локації. Думав, що ти десь інакше бігаєш. Так.
Міг би і мені допомогти.
Де я тут? А, знов в таверні. Знов в таверні. Так. Де там, що там, хто там? Welcome. Ага, спасибі.
Да пребудет с тобой свет.
Пряні котлети з вовчатини. Принесіть 10
<laughs>
Ступай с честью.
пісних, що 10?
Я могу помочь?
Смаколик.
Вовчих бочків і трав'яної приправи Штормграду шефа повара. Так, коротше.
Де такий квест знайшов?
Береги себя.
В таверні в Темноліссі.
А, та ну, я не знаю, я просто беру квести на мобів чисто.
Ну так то на мобів.
О, я знайшов сік якогось магії, щоб відновити ману, прикольно.
А в ратушу, певне, треба зайти.
Я поки з'їм кавунячу базу.
В ратушу, так, треба до них в ратушу зайти. О!
О, ти базу.
Тут.
Знову.
Всего тебе хорошего.
Подорож в Темнолісся.
Ой,
Счастливого пути.
Завершити. Тудумц.
Блін, тут є ще місце, де спавняться скелети для квесту, але воно в такій жопі.
Чем могу быть полезен?
Принесіть раднику Мілству руку Декстрена Варда. Руку, більше нічого, тільки руку.
Серце.
Да благословит тебя свет.
До речі, чорні вдови є.
Ага, тут павучків багато в цій локації. А казали, не будемо виконувати
В дерева глянь і буде прикол.
Привет.
квести. Ну це просто треба не виконувати квести, а валити в данжі і тоді прокачаєшся. Вбий 8 скелетів воїнів і 6 магів скелетів.
Удачи.
Тут якщо я виконав, то потім ще один квест буде геморройний. Ще один.
Ще один на них квест.
А, ну тоді потім треба буде ще і інших скелетів бити, які трошки нижче, але їх, до речі, менше. І ось в чому проблема.
Я могу помочь?
Вороний холм. Виясні, хто поселився на вороному пагорбі.
Счастливого пути.
Так, припаси. Віднесіть Свену припаси.
Ступай с честью, друг мой.
А тут за квести нормально дають грошей.
Начальник. Навестіть старичка в хижині поруч з кладовищем.
Прощай.
Так, тут все зв'язано як не з кладовищем, то з скелетами, то ще з чимось. Коротше, атмосферка тут те, що треба. Так.
Не розумію, як вони ходять з безкінечними факелами?
Рада встрече.
Легенда о... Найдіть клерка в ратуші Темнолісся. То нема проблем, він вон там знаходиться.
Счастливого пути.
Так, принесіть 10 кликів вурдалаків, 10 пальців скелетів і 5 фіалів паучого яду.
Боже.
Прощай.
А давай я тобі дам квест і піди зі мною.
Рад встрече.
А,
Давай я тобі дам квест, ти підеш зі мною.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, зараз я тобі скажу. Ти той квест по-любому взяв. Відправляйтеся в лунорічну школу і повідомте всі сильні про...
До скорой встречи.
Так, клерку. Окей, в школу. То не тут.
О, в перший клас.
Так. Наверху, на півночі звідси, по карті. Квест на... Коротше, на вовків бочки, на цей вот. Клики вурдалак.
Ні, є, або.
Йдем.
Думаєш, б'ю 29 рівня
Так. А, вдвох нормально. Вдвох ми швидко справимося. Ти хто? Скелет воїн.
Давай. Вистріли навіть. Пішли далі.
Розвалився, розсипався. Ау, а я у слоумо. А я пливу у човні. Так.
А я танцюю страшно, веселий, та не з пінгвіна.
Текс.
Вистрілю? Ой. А, встиг, до речі.
Та добре. Думаю, Нана чи нас чує, щоб допомогла Фларчику поскорше до нас добратися.
Вона вже коло мене.
Ну, от і добре. О, палець скелета. Вони ж мене сповільнюють.
Так я тут і здох, в принципі. Я так понаривався на магів.
Так, маги, маги, то.
Трьох.
Добиваємо одного і другого зразу.
А й на воїнів. Скільки тобі ще треба бити? Ще треба.
Ще чотирьох.
Го.
А ще пальці скелетонів треба ще вісім.
Треба в воїни?
Треба, треба. Всіх треба. Бий скелетонів.
Слом.
Хого! У мене мана закінчилась. Нічого собі. Вперше, вперше.
Може мені спочатку. Сказав я і пішов лутатися. Скільки тобі ще яких?
Всіх скелетонів.
Скільки?
Бий скелетонів. Ще 7 штук, як мінімум.
Число! Денне число, я тебе прошу.
На яке число?
Ясно, ти куди пішов?
То не я! То не я! Ти слідкуй за нікнеймом і за виглядом. Бач, що то не я.
Я того боса хотів вбити, бляха. Безсовість. Мого боса.
Так, давай ще скелетонів шукати.
О, чекай, він мені. А, я думаю, він мені бонус. Все, йдемо боса б'ємо.
Пальців з 10 10. А наш тобі бос? Просто так?
Не знаю, я просто хочу його вбити.
Давай.
Може, з нього випаде щось дуже. Ну і бач, він доволі легкий, з нього може щось прикольне випасти. 47 міді.
<laughs> Я тебе вітаю. Так.
23 з них дали тобі, йдем б'ємо мені скелетів.
Двоххвилинний дебаф. Втрата крові, фізичний урон.
Ой, та тут так має бути. Йдем мені скелетів доб'єм хоча б.
Чекай, чекай, не спіши. А, все, цей квест можна здати.
Ні, та чекай, губу закатай, тобі ще й інші частинки треба мобів вбивати, збирати.
Тож треба його спочатку здати і взяти другий.
А, йди здай той квест, я тобі дам квест на тих, яких я буду зараз.
Все. Так, отой квест здати.
Рада встрече.
Ночний, ну, дозор, нічний дозор, так.
І його зразу новий береш.
Чудово. За вірну службу, нагорода, добре. Вбийте 15 скелетів губителів і 15 жахливих скелетів по просьбі командира.
Береги себя.
О, це тих, що тобі треба, так?
Та-та-та, бери.
Добре.
То вони. Ага. А в тебе є квести на Вороний Холм, пагорб оцей? В другій частині цієї локації, на захід.
Nightwatch, ні, немає. У мене 25 квестів.
В мене три квести туди. <clears throat> Всі три просто.
Йдем просто б'єм скелетів, я тебе прошу.
Йдем. Йдем. Але ті скелети якраз саме більше там тусуються. Ну, то таке. Йдем. Мені повезло, бо я якраз кучу всякого вивчив проти нежиті. У мене на мінімапі тепер нежить відображається. Два скіли екзорцизму. От. Один під ними підпалює землю, отак. І вони урон постійний получають.
Бляха.
А другий зразу скастувати заклинання і 200.
Добре. Скажи, будь ласка, а коли на битву екстрасенсів?
Коли у нас битва екстрасенсів, не знаю. А щоб я їх вигнав, та? Тих екстрасенсів.
Ні, коли ти на неї йдеш, ти ж екзорцист тепер нас.
Так, а от зараз я йому. О, гарно.
Проте тепер в мене є мушкет. А мушкет так. Це прогрес, це не сокирка тобі, це мушкет.
Так.
Привіт.
О, дренейка.
На слонику.
Так, на слонику.
Бач, бач, вона йде до неї, тут у неї якісь квести будуть в майбутньому.
Можливо, але не той рівень. В неї 25-й.
Ні, вона йде 25-й.
Треба 25-й, значить.
Йдем.